Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали!
Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і ми знаходимося на ggdrop з балансом чотири тисячі шістсот джепоінтів. І сьогодні я буду робити фокус на битвах, на саме оцих от битвах, де я створюю пам-пам-пам, там проти ботиків і так далі. А, буду битися і, сподіваюсь, зможу підвищити свій баланс, а може навіть а, щось цікавеньке, ну, в кінці вибити. Так, м, також, також є кейсик, такий називається а, Prisma Case, який дається по промокоду atomf вісімдесят вісім за депозит від шестисот джепоінтів безкоштовно. Якщо ви зберегли відповідно всі ці умови, виконали, ну і по цьому промокоду зробили депозит, то безкоштовний цей кейсик. Але а, це все на ваш страх і ризик, тому що ви можете, ну, а, як підняти, так і злити, що більш ймовірно. Тому, окей. А, я думаю, я це пояснив. Починаємо. Create Battle проти двох і а, пропоную почати, ну, з чогось такого розігріву. Наприклад, а, оцей кейсик хочу, потім щось по типу, ну таке не супер, ну давайте Black Hole і а, Hype. Hype кейсик, все, битва на тисячу джипоінтів. Приблизно проти двох ботів. Так, також і чомусь сайт взагалі не грузиться. А чому питання? еф п'ять давайте. Взагалі не грузиться сайт. А що таке? А чому? А, от. Зав... А чому чомусь сайт завис? Ну да ладно. Або це в мене з інтернетом, або сайт перевантажений якось, або якісь технічні роботи там проводяться. Ну, неважливо. Нам головне а, зараз, щоб мені випало... О, ні. Які шістсот сорок, братан. Ну, ой. А, ладно, подивимось так, подивимось так. Але, скоріш за все, є шанс, що я програв, так? Тому що не висвітилась пла-, чи, чи ні. Ну да, скоріш за все, я програв, хоча от кейс за триста дев'яносто дев'ять, ну він нічого не змінить, тому що, ну да, да, да. А, ще йому, ну тоді вже точно, ге-ге. Ладно, б цьому випав найкращий дроп, а так падає цьому чуваку і, ну, ще й навіть так. Ну, чел забирає три тисячі вісімсот. А, давайте ще раз спробуємо створити битву ось таким от чином, приват. А, битва вже створена? А де?
А, ще одна така битва. Join. Стоп, чи що? Я нічого не розумію. Може, треба до кінця подивитись, поки воно догра. А, ну той же, да, той же дроп падає. Тобто це, ну, та ж битва, що була. Щось незрозуміло. Ну да, йому падає знов цей. І зараз. М, давайте вгадаємо. Зараз, мабуть, от цьому видасть е, прикольну штучку дорогу. Ну да. А, це той же самий батл. А, так, battle finished. Окей. А, create new battle. Create a ba- А, вибачаюсь. Я просто не додав кейсу, ладно. А, це таке собі. Лабубу, раз, потім цей історичний, потім. Потім, потім, потім новенький кейс. тисяча п'ятсот буде ця битва, ну, коштувати. Додаю двох рандомних ботів. Зеро і Мормен. Дивимось. Перший кейс дешевий, але не по ідеї я. Да, я. Nice. Окей, сімсот дев'яносто два поки що. Типу, шанси всі, ну зараз. Окей, окей, не така велика різниця. Не така велика різниця, і я зараз перемагаю. Будь ласка. Калаш, два дігла. А, в мене теж до. Я подумав, просто діг... дігли та дорогі, але і калаш не за п'ятсот випав. Стоп, що? Battle Scarred тисяча сто. Стоп, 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 стоп. Це найгірший калаш, ні? Почекай. Стоп, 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 стоп. Де цей калаш? Він десь є? Де він падає? А я знаю, де він падає. Він падає ось тут. Треба дещо чекнути. А який випав? Battle-Scarred StatTrak випав мені? Почекайте. А, а Battle-Scarred StatTrak. Ну тоді зро- Я просто думав, звичайний Battle-Scarred, ну звичайний Battle-Scarred не може так коштувати. Створюємо наступну битву. А, проти. Давайте проти одного, але зробимо більш, ну, дорожчу, дорожчу цю битву зробимо. Наприклад, додаю. Додаю кейс оцей хочу, потім. Хо- Ой, тут вже дорого йде все. Маска. І потім космічний деф'юз. І. Ні, може, знаєте як? Може, оцей і космічний деф'юз, скільки це вийде? три тисячі двісті. Ну, давайте, ладно, три тисячі двісті, також і буде. Create Battle, якщо що, чотири к залишається. Ну, я дуже сподіваюся на те, що я зможу перемогти.
Будь ласка. От просто, ну, зроби щось магічне, щоб я. Три... Ну ладно, це нічого не, це нічого не каже нам, тому що зараз залишається. Ні, тільки не це, тільки не кейс. Добре, шанс на камбек ще є. Якщо я зараз всуху його два рази перем... А, ну все. Походу G G. А якщо мені зараз випадає Hyper Beast, то тільки тоді. Ну да, він виграє. Виносить чотири к. Хоча, ну, насправді він, ви- ну, якби витратили три, виніс чотири, тобто не така вже і різниця. Окей, пропоную швиденько прокрутити кейсики просто звичайні, тому що, якби, концентруємо сьогодні весь фокус на батлах, але можемо звичайні теж крутити. Це окуп тисяча п'ятсот, ще разочок. І м, якщо до семи к підніметь, так сказати, камбек на мій баланс, то буде непогано. До речі, а, це теж окуп, Bloodshot, а, п'ять тисяч шістсот в мене є. І давайте відкрию космічний деф'юз. Ось такий от кейсик, який, до речі, ну, іноді не. Ну ні, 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 ні. Це вісімсот двадцять. Ну окей, ми можемо в два к закинути, чом би і ні. Я думаю, шанси є, але зараз і подивимось. О, випадає, до речі, випадає, причому на маленькому відсоточку, ну, на ще меншому. О, і шість к є. Окей, полетіли. Що можна повідкривати? Можна Solar Safari, три штучки за тисячу п'ятсот джипоінтів відкрити прямо зараз, і випадає, ну, діч, діч, скажімо так. Контракт тоді я роблю з цього всього на медіум складності, і випадає, я думав, дві тисячі чотириста, це двісті сорок три, на жаль. А, ну, що поробиш. Так, і м, оце полетіло. М- може, знаєте, що треба зробити варто? Я дуже давно не робив одну цікаву річ. Ну, зараз мені треба... Почекайте, зараз ми і подивимось. Отак, медіум тридцять один. Ну, це типу, якщо мінімалка випаде, то погано буде, ну випадає не мінімалка. І п'ять к є. Що я хотів зробити? Я хотів відкрити п'ять оцих от кейсиків. Полетіли. Просто п'ять кейсів Inkmate X Zibber. тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, тисяча сто. Може за два. Nice! Це окуп, це жирний окуп сім тисяч вісімсот. Ай-яй-яй. І тепер, а, не дарма все ж таки <laughs> я це зробив. Ну, прямо зараз. А, сто сімдесят вісім, продаємо вісім к баланс. Поїхали. Зробимо знов битву. Битву проти трьох цього разу я зроблю. І додаю. Давайте додам кейс.
який дається по промокоду atomf сімдесят сім за депозит вже від п'ятисот джипоінтів. У мене взагалі цих промокодів декілька. Кому цікаво, зможете зайти в мій телеграм-канал, там в прикріпленому повідомленні все можете знайти. А, так, вак кейс, потім, і потім, напевно, фронтман. І три тисячі сімсот я витрачу. Ой, три тисячі сімсот це дуже... Це дуже ризиковано. Так-то. Окей. І ще й проти двох ботів. Ой, будь ласка. Просто, ну якщо вона зараз мене не підведе, ми просто зможемо, я думаю, відкрити. Ну, я ще не хочу казати, бо ми якби ще не виграли. Ну, ми зможемо відкрити кейс за десять ка. Якби. А тут. Окей, ну, це не важливо. Тут не важливо в цьому кейсі, що падає. Головне, що випаде в цих двох. Перший є. І, будь ласка, другий. Є деяка, а, ну, деяке, по ідеї. Ти серйозно? Ні. У мене є тепер питання. Чому він вибиває М-ку Minimal Wear якості за дві тисячі сімсот, а я вибиваю філтести за тисячу сімсот? Ну це якби окей, це ми пропустимо. М-м, це питання ми пропустимо. Нічний даст три тисячі. Просто три ка витрачаю, щоб отримати. Ну, може хоча б дві тисячі сімсот, щоб, ну, воно... Ну, звісно. Чомусь, а, чомусь, типу, з кейсу, який коштує, типу, дві тисячі сімсот випало за дві тисячі сімсот, мені з кейсу, який три тисячі, зараз, ну, тисяча сімсот. Ну, ладно, неважливо. Може зараз, може зараз я виловлю М-ку ту Minimal Wear. І, до речі, калаш має окопати. Калаш має окопати. п'ять тисяч шістсот калашик коштує. Оце вже цікава, е, цікава ситуація. Хочу відкрити е, Red Case тепер за п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. І що ж? Ну ні, тільки не справа. Ну ні, ну які три. Може за вісім? Окей, чотири. Могло бути гірше. Ну, будемо чесно казати, могло бути набагато і набагато гірше. чотири ка витрачається і main price крутиться. До речі, драг... А можна за п'ять п'ятсот десь? Може за п'ять п'ятсот? два чотириста, зрозуміло. Солдат в масці. Ну ні, ну оц... Калаш, ще так байтануло мене, що цей калаш зараз випаде. Ну все, походу, да? Походу ГГ. Походу, м-м, дев'ятсот сімдесят. Ну я ще золотий. Подивимось, що він... Ну, це було б смачно. триста одинадцять. Поїхали. Крутити кейс, який для камбеків якби існує в мене. сімсот вісімдесят сім. Вистачає ще на одне його відкриття. І... Може за тисяч...
Угу, цікава, цікава ситуація. Поїхали робити битву. Робити битву. А, Create Battle, чотири Private Game і. І, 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 і. Просто кейс, наприклад, подвійної ідентичності, оцей чотириста п'ятдесят. Робимо ось таким от чином. Пам, create, пам, create і па. Ой, точніше, додаємо просто. Просто додаємо ботів. І дивимось, що якби з цього може вийти. двісті двадцять два перший кейс коштує і. Ну, будь ласка, зараз або ніколи. Ну, яке А В П? Окей, ще є шанси. Ще є шанси. От головне, щоб ось тут випало мені щось найкраще. Ну, я- яким чином два рази? Ну, ладно. Це просто жесть. А, сто вісім в мене залишається і. Ну, треба тоді робити, знаєте, як треба оце на п'ятсот, мабуть, що кидати. А, кидаємо на шість відсотків шанс. До речі, а, ні. А, поки здалось, здалось. Окей. сто ставлю тисячу. Просто ставлю косарик, і якщо воно випадає, ми йдемо, повідкриваємо ще кейсики, але почекайте, будь ласка. Зупиняйся. Будь ласка, nice! Nice! дев'ять відсотків дуже давно я не ловив. Причому, ну, коли останній якби прокрут, а коли немає сподівань. Нормально, нормально, це мені подобається. А можна ще так само мене класно окупити з цього кейсику, бажано не Азімов. Ну, Ахік, Ахікабара. Акіхабара. сімсот вісімдесят сім. А, апгрейд. Я зараз буду в шоці. Ну, не буду в шоці. Я зрозумів, в принципі. А якщо оце не зайде, шістдесят шість відсотків, воно. Будь ласка, зупинь. Ні. Воно реально. Воно реально не зайшло. <laughs> Це мем.